Привіт-привіт, мої дорогі скорпіончики! Давайте дізнаємось таропрогноз на травень для вас. Якісь хмари розсіюються, якась ситуація, яка була вам незрозуміла, проясниться. Але буде перешкода. Можливо, вона пов'язана з дітьми. От ви щось не розуміли, чому так, за що, да як. Тепер ви все зрозуміли, все буде ясно, чому ця перешкода, як, що, до чого. От. І карта дітей. Для когось це буде пов'язано з дітьми. От. А у кого нема дітей, то з якимись дитячими моментами саме в вашому житті, щось з минулого. Так, дивимося далі. Скорпіони. Карта відлюдника. Це дуже чудова карта, тому що це момент, коли ви ставите світ на паузу. Коли ніщо вам не заважає, от ви забули, дивіться, давайте так, ви пройшли важкий шлях до самої гори. Він був нелегкий, але ви туди дійшли. І зараз ви берете паузу для того, щоб насолодитись моментом, для того, щоб відпочити і для того, щоб помедитувати, так? Щоб знайти те просвітлення, ту енергію, яка наповнить вашу душу, ваше серце, і тоді ви наберетесь сили і будете йти далі. Ой, це дуже круто, тому що після цього ви отримуєте чудовий дохід, просто неймовірний, за вашу велику працю, за те, що ви вкладалися. Тепер настав час збирати ваш урожай. Ви будете настільки сповнені енергією, настільки щасливі. Можливо, ви навіть будете вкладувати деякі з цих коштів в вашу зовнішність, вашу красу, на себе. І це правильно, тому що потрібно себе радувати. От, і ви своєю енергетикою цього щастя, і ви будете в ресурсі, заповнити навколишнє пространство. Це дуже класно.
Ох, ви горите, ідете вперед, ставите собі нові цілі і досягаєте їх. Бачите, енергія, енергія щастя. Ну як же ж це круто, набратися цією енергією, бути в ресурсі, отримувати ресурси і потім йти далі вперед. Можливо, вас чекає якась поїздка або нові плани, до яких ви мчите, прям горите цією ідеєю, цією поїздкою, всім, ну, новим ви радієте, ви успішні. Класно. Так, це мені так подобається. Дивимось далі, беремо наступну колоду. Скорпіони, травень. О, карта правосуддя. Карта правосуддя каже, що потрібно взвісити всі за та проти, потім діяти. Діяти не бездумно, не на емоціях, а також згідно законодавства, згідно того, щоб не було брехні, фальші навколо. От все потрібно робити по справедливості, бути чесним перед собою та людьми. Також для когось ця карта може програтися з судовими справами, от, кому це актуально. Так, йдемо далі. Але може бути якийсь виграш в цій справі для вас саме. О, ну ви просто в цьому місяці розриваєте. Нова ідея, туз. Туз – це коли я зі своєю новою ідеєю іду підкорювати світ. І вона чудова, класна, ви будете переможцем, ваша ідея зайде, там ідея нового проєкту, ідея там покращити щось, внести нові зміни кудись, поїздка, кудись поїхати. От ви будете генератором. І це номер один, це початок тільки, початок вашого успіху. Також туз може означати відсікаю. Відсікаю все непотрібне, минуле, все, що тягне мене вниз, я все відсікаю і йду тільки вперед до нового майбутнього.
П'ятірка, дійсно відсікаєте. Можливо, ви залишите якихось людей, якісь обставини, які дійсно вас тягли донизу. Ви про це думали, переживали, але це морально, ментально потрібно зробити для свого кращого майбутнього, для того, щоб ви могли далі рухатись вперед. Так, їдемо далі. Давайте дізнаємося, які двері перед вами відкриються. Двійка. О, круто. Це двійка пентаклів. Це коли ви робите все разом, синхронно. Тоді двері вам відкриються в просто все, що ви побажаєте. Можливо, у вас буде якийсь партнер, партнер по бізнесу, партнер по коханню, так? І ви, от у вас є якась ідея, і ви з нею йдете вперед разом. Це фінансова підтримка. Також це може бути, це карта балансу, коли ви балансуєте, як краще зробити, щоб у вас вистачило і вдома, і на роботі. От. Думаєте, можливо, вкластися в якусь поїздку чи відпочинок разом, як було б краще. Тому разом досягти балансу це було б прям чудово. О, карта смерті. Карта смерті — це, до речі, восьмий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Це якраз в астрології Скорпіон, управитель Плутон в восьмому домі. Це за все таке містичне, неймовірне, класне, заглибитись всередину себе, за магію навіть, так? І в даному таро розкладі це карта зміни. До речі ж, Плутон <laughs> у нас за трансформацію, коли щось розрушаємо, так, і строїмо щось нове. Ось цей світ мені набрид, я буду творити новий там, так? Це якісь кардинальні зміни. Ви, от бачите, лишаєте щось позаду по п'ятірці, і ваш світ змінюється. Вас чекають нові горизонти, вас чекає нове чудове майбутнє. І для когось, ну, Я не скажу, що по цьому розкладу вам буде прям важко зруйнувати щось, що було до цього. Ви просто, це ваша стихія. Руйнуємо, ідемо далі, не зупиняємось, тільки на результат просто. Тому вас чекає нове майбутнє, класне світле в партнерстві, в розумінні один одного. Мені так це подобається. Та о, ну я ж кажу, і йдете в старий світ, ви розрушаєте, руйнуєте, і йдете в новий, починаєте все з нуля. І йдете туди, бачите, з партнером. І ось, з партнером, з якоюсь людиною, яка вам друг, товариш, так, яка вам близька по духу, людиною, яка ніколи вас не підставить, яка вірить в вас. І ви йдете вперед в ресурсі, бачите? У вас тут достатньо ресурсів, ви вже підготовились до цього. І в ресурсі йдете вперед на підкорення нових вершин. Як класно! Бажаю вам успіху, неймовірного, чудового травня, і хай всі-всі ваші мрії збудуться. Бувайте!